Сьогодні у Золочів з концертом завітав YAKTAK. Ходімо, поспілкуємось з артистом. З квітня розпочався ваш великий концертний тур. Які міста вам найбільше запам'яталися, вразили і чим саме?
Напевне, поки що найбільше Тернопіль і Червоноград, і Ковель. Це три міста, які прям були дуже-дуже гарні. Ну, взагалі, чисто з мого так порівняння. Як на мене, всі концерти наші якісь максимально такі душевні і гарячі, принаймні я стараюсь такими їх зробити. Вот. Але поки що ці три міста. Маємо надію, що Золочів буде ще кращим.
Золочів люди! Ми працюємо в кіно, на концерті, ми встаєм, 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 всі разом! Я? Формі мені серця вона, дівчина із моїх снів. Її образ мов сніг, танує в думках, так зустріти би її хотів. Хто вона є, фантазії принцем, мить украла спокій мій.
Щодо псевдоніму YAKTAK, який її посил?
Ми думали з командою, і є там сенс, але хай він залишиться в команді. Просто вважали, що в 23-му році бути просто Ярослав Карпук, моє ім'я, фамілія, не сама стильна історія, тому вирішили зробити YAKTAK.
Окей, балкон, а Золочів тут є? Це що там далі, а Золочів тут є? Це що ближче до сцени, а Золочів тут є? А Україна тут є?
Багато музикантів, співаків долучаються до підтримки Збройних сил України. Чи вбачаєте в цьому свою місію?
Побачите на концерті, збираємо на автомобіль, відсоток з всього білетів, всього, що є тут, все йде на ЗСУ. Звичайно, я вважаю, що кожен громадянин України, це не тільки артист, музикант, там, футболіст, ще хтось має підтримувати і максимально як може допомагати. Головне робити хоч щось і підтримувати, як хто може.
Давайте повернемося рік назад, згадаємо той момент 24 лютого. Як саме застала вас війна, повномасштабне вторгнення?
В Києві в гуртожитку застала, я був з хлопцями, з товаришами, вони мене збудили в 5 ранку, сказали, що Ярик, війна, давай щось робити, кудись що робимо, який план дій, ми вийшли. І, на щастя, був товариш, який їхав, я з Волинської області, який їхав з Києва додому якраз в той день, в той ранок. І тільки завдяки ньому ми змогли виїхати.
Золочів, ви готові? Come on, трек «Порічка», поїхали. Солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає мов сніг. Свою квіткову стрічку нас заховає річка. Ти Золочів, я вас не чую! Ти що? Твою квіткову стрічку. Ти що? Твою квіткову стрічку нас заховає. Yeah!
Чи плануєте нові дуетні композиції? Якщо так, то з ким?
26 травня, друзі, всіх запрошую до мене на YouTube канал, там буде нова пісня, душевна. Всіх запрошую, буде точно гаряче.
Ми всі знаємо прекрасно, чому тут зібралися, правильно? Щоб провести крутий вечір, щоб був крутий концерт. І я від себе зроблю все максимально можливе, щоб це було саме так. Але знайте, що без кожного з вас і без такого вривання, які були з перших двох пісень, в мене цього точно не вийде. То що, проведемо кльовий концерт? Як вам звук? Всім все добре чути? Всі з України!
Не шукай мене у своїй пам'яті, дай мені надію і зникай, як у драмах про любов, вип'єш мою кров, вип'єш мою, не шукай.
Що побажаєте нашим глядачам?
Слухайте українське, підтримуйте все українське і єднаймось, бо в нашій єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
Спеціально для Золочів.нет.